Вітаю всіх третьокласників та їх батьків на уроці математики. І проведу його я, вчитель-дефектолог Людмила Павлівна. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Давайте прочитаємо девіз нашого уроку. Уважність, старанність, праця – наш шлях до знань. Діти, я запрошую вас в цікаву подорож країною математика. Від вашої наполегливої праці, старанності, кмітливості, бажання досягти успіху залежить, чи буде ця подорож цікавою та корисною. А допоможуть нам в цьому ваші давні знайомі Кнопочка та Питайлик. Допомагаючи нашим друзям виконувати різноманітні завдання, ви крок за кроком піднімаєтеся до нових математичних вершин. Кожна наступна тема – ще одна сходинка на вашому шляху. І розпочинаємо свою подорож з усної лічби. Гра «Закінчи речення». Всі ми пам'ятаємо, що 10 одиниць утворюють один десяток. Отже, граємо. 11 – це 10 і 1. 14 – це 10 і 4. 16 – це 10 і 6. 18 – це 10 і 8. 12 – це 10 і 2. Розкладіть числа на доданки за зразком. 11 – це 10 додати 1. 15 – це 10 додати 5. 17 – це 10 додати 7. 13 – це 10 додати 3. 18 – це 10 додати 8.
Гра «Рахуємо тварин». 10 кур і 3 півня – 13. 10 овець і 9 ягнят – 19. 10 гусок і 2 гусака – 12. Урок продовжимо ми без зупинки з каліграфічної хвилинки. Нагадую про правильну поставу під час письма. Отже, запишіть у зошитах дату «Класна робота». Про яку цифру йде мова? Цифра ця, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Так, це цифра 7. Давайте переглянемо відео.
Цифра 7 складається з трьох елементів: хвилястої лінії, великої палички і маленької палички. Починаємо писати хвилясту лінію трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Доводимо її до правого кута клітини, звідки, не відриваючи руки, проводимо основну похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Відірвали руку. Маленька паличка повинна перетнути основну приблизно посередині. Вона повинна бути горизонтальною. Пропишіть цифру 7 у повітрі. Потренуйтеся писати цифру 7 у зошиті.
У зошиті пишемо рядочок цифри 7. Давайте виконаємо завдання, яке передав нам питайлик. Дайте характеристику числу 7. Число 7 займає сьому позицію натурального ряду чисел. Має сусідів 6 і 8. Позначається цифрою 7.
Відгадайте загадку. Сім братів човном пливуть, кожного ім'ям зовуть. Так, це дні тижня. Які ви знаєте казки із числом 7? Вовк і семеро козенят, Білосніжка і семеро гномів, сьома дочка. А які прислів'я? Сім раз відміряй, один раз відріж. Семеро одного не чекають. Молодці, діти! Переходимо до вивчення нової теми. Віднімання від 20 двоцифрових чисел. Порівняння відрізків, накреслених у різних положеннях. 20 відняти 13. Складаємо алгоритм розв'язання. Перше. Число 13 розкладаємо на десятки і одиниці. 10 і 3. Друге. Від числа 20 віднімаємо послідовно десятки, потім одиниці. 20 відняти 10 дорівнює 10. 10 відняти 3 дорівнює 7. Третє. Записуємо отриманий результат. 20 відняти 13 дорівнює 7. У такий спосіб обчислимо ще один приклад. 20 відняти 15. Складаємо алгоритм розв'язання. Перше. Число 15 розкладаємо на десятки і одиниці. 10 і 5. Друге. Від числа 20 віднімаємо послідовно десятки, потім одиниці. 20 відняти 10 дорівнює 10. 10 відняти 5 дорівнює 5. Третє. Записуємо отриманий результат. 20 відняти 15 дорівнює 5.
Практична робота. Виконай завдання від кнопочки. Допоможи їй розв'язати приклади. Поставте, будь ласка, відео на паузу та обчисліть приклади. Перевіримо. Молодці, хто впорався із завданням. Щось не хочеться сидіти, треба трошки відпочити. На минулому уроці ми з вами креслили відрізки. Давайте пригадаємо, що таке відрізок.
Равлику, якщо ми візьмемо частину прямої від однієї її точки до другої, то отримаємо відрізок.
А що це таке?
Відрізок – це частина прямої.
Як відрізнити його від прямої?
Кінці відрізка позначають маленькими рисочками. Отож, якщо кінці не позначені рисочками, то накреслена пряма. А якщо позначені, то відрізок.
Зрозуміло.
До речі, відрізки бувають різної довжини.
Учні самостійно накресліть відрізки. Порівняйте їх довжину.
Сонечко, на острові Геометрія так багато відрізків. Одні з них довші, інші коротші.
Дійсно, кажуть, що такі відрізки різні за довжиною.
Запам'ятай, відрізок – це частина прямої, обмежена двома точками, які називають кінцями відрізка. Ці точки позначають великими латинськими буквами. Читають так: відрізок АС. Діти, а що таке довжина відрізка? Правильно, довжина відрізка – це відстань між кінцями відрізка. Щоб побудувати відрізок заданої довжини, потрібно поставити точку, позначивши її великою латинською літерою, сумістити поділку лінійки, біля якої розміщене число 0, з поданою точкою. Другу точку поставити біля тієї поділки лінійки, що дорівнює довжині відрізка, позначивши її. За допомогою лінійки з'єднати точки. Давайте пригадаємо, якщо довжини відрізків рівні, то рівні й самі відрізки. Це записують так. АБ дорівнює 5 см, СД дорівнює 5 см, АП дорівнює СД. Відкриваємо підручник на сторінці 67, номер 11. Допоможемо Питайлику виконати завдання. Виміряй довжину всіх відрізків, запиши за зразком. Перевіримо. Молодці, хто впорався із завданням. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень, починаючи речення словами. Я знаю, я розумію, я вмію, мені вдається, мені ще слід попрацювати. Домашнє завдання. Розв'язати приклади на сторінці 135, номер 6.
Дякую всім, хто зі мною сьогодні працював. Адже уміння обчислювати стане вам у пригоді у різних життєвих ситуаціях. Дякую всім за увагу. До нової зустрічі!